А що буде? А чи правильно, чи неправильно? Це я. Чи так краще зробити? Як зловити негативні думки, які безкінечно ви крутите в своїй голові на репіті, як собі допомогти? Ось наше життя, воно є тут і зараз. Дуже потужний інструмент. У вас у житті з'явиться система. Привіт! Чи ловите ви себе інколи на тому, що весь час думаєте негативні думки? І ви застрягаєте на негативній думці, і потім її прокручуєте безкінечно в голові, і це вас зупиняє, ви від цього страждаєте. Я знаю, я сама цим страждаю і знаю, що це дуже багато хто страждає від негативних думок, які безкінечно прокручуються у вас в голові. Тому сьогодні я хочу вам розповісти про те, як зловити негативні думки, які безкінечно ви крутите в своїй голові на репіті, і як налаштувати свій мозок на позитивне, конструктивне мислення, де ви радісні, енергійні, маєте фокус на важливому. Я Дана, і це мій канал про те, як будувати життя, кар'єру, бізнес з радістю. Дуже часто ми себе зупиняємо від того, аби щось почати, щось спробувати, щось зробити, тому що ми починаємо боятися і починаємо прокручувати в голові купу всього страшного і дурного. Також дуже часто ми застрягаємо в минулому і безкінечно прокручуємо, як щось сталося негативне, ми себе звинувачуємо, нам соромно, і ми живемо в цьому безкінечно негативному циклі негативних думок. Також часто ми думаємо про майбутнє, яке ще не настало. Також починаємо тривожитися, а що буде, а чи правильно, чи неправильно, чи так краще зробити, чи так не краще зробити. А якщо я зроблю так, і не вийде, і я помилюсь, і буде катастрофа. Коротше кажучи, можна здуріти. До чого я веду? Дуже часто ми самі себе зупиняємо через те, що безкінечно прокручуємо у нас в голові купа негативних думок. Дуже часто вони пов'язані з минулим, і дуже часто вони пов'язані з майбутнім. І також ми часто дуже негативно, жорстоко говоримо до себе, без любові. Базове спілкування з собою всередині нашої голови, воно негативне. І воно безкінечно розкручує ще більше негативу. І я хочу, аби ви зараз зловили себе на цьому, якщо ви розумієте, що ви це відчуваєте, тому що сьогодні ми будемо говорити про те, як собі допомогти, як зупинити цей потік негативних думок і як чути інші думки, які допоможуть вам хотіти, діяти, робити, вірити і досягати ваших цілей. Задача не думати весь час позитивно. Ні. Задача зловити себе на моменті, коли ми відчуваємо страх, і коли ми починаємо чути якісь негативні думки.
І не провалюватися в бездну, де ми безкінечно розкручуємо цей негатив. Ось це дуже важлива задача. І коли ми маємо негативні думки, у нас є рефлексія, аби зрозуміти, чи це правда, як я можу змінити свою думку, як я можу діяти попри це, і як допомогти собі бути в кращому стані, стані радості. Які є інструменти, які вам допоможуть? Якщо ви часто провалюєтеся в цю бездну негативу, то перший крок – це прийняти це і зрозуміти, що так, це зі мною буває. Тому що прийняття – це є уже крок назустріч до нової версії вас, тої версії вас, яка буде більш радісна, яка буде діяти, яка буде пробувати і яка буде йти назустріч новому, хорошому, що є у вашому житті, або того, чого ви хочете. Тому, якщо ви бачите зараз це відео, ви дивитесь і ви розумієте, це я. Я кручу в голові один негатив. Часто. Я часто провалююсь, і це мене вибиває на години, або на день, або на дні. То тоді однозначно це відео для вас. І першим ділом з любов'ю сказати собі, що так, у мене це буває. І так, я інколи провалююсь, я це бачу, я це розумію. І тоді ви зможете собі допомогти з цим працювати. Номер 2. Дуже важливо допомогти собі піднятися в стан радості і в стан, де у вас є більше енергії. Найпростіше, що можна зробити, це рух. Якщо ви відчуваєте, що ви застрягаєте от в цьому, знаєте, безкінечному потоці негативу, почніть рухатись. Ви можете вийти пройтися, ідеально вийти на вулицю, ідеально погуляти, зробити розминку, зробити якісь вправи, зайнятися йогою, потанцювати. Але будь-який рух однозначно одразу вас виведе із цього стану такого безкінечного негативу. Що ще можна робити системно? Це я роблю, я про це говорю весь час, це зробити рух частиною вашого життя, зробити це вашою звичкою. Тому що якщо ви звикнете до того, що ви будете рухатися, кожен день ви будете ходити, бігати, займатися спортом, то у вас уже буде фундамент до того, що ви себе будете почувати краще, і ви будете набагато рідше провалюватися в цей такий потік безкінечного негативу. Далі, що ви можете робити, що вам одразу допоможе? Ведення щоденник. Кожен день ви можете виділяти 10-15 хвилин або навіть 5 хвилин на те, що ви будете записувати в щоденнику, що ви відчуваєте. І коли ви відчуваєте, коли ви чуєте щось негативне, страшне, ви можете це виписати І можете відповісти собі на питання, наприклад, чи це правда. Які є альтернативні версії ось того, у що я вірю? Як я можу собі допомогти думати інакше? Коли ми це робимо письмово, це має неймовірно потужний ефект на наше відчуття себе. По-перше, ми починаємо бачити, що не все таке страшне, як ми собі думаємо, і ми собі допомагаємо бачити альтернативні схеми вирішення цієї ситуації. Також, що ще можна робити в щоденнику? В щоденнику також можна писати те, за що ви вдячні. Дуже крутий інструмент, тому що коли ми безкінечно думаємо негативне, то ми починаємо в це вірити. А коли ми починаємо системно дякувати за все хороше, що у нас є, то у нас повністю змінюється перспектива на те, як ми бачимо життя. І потім оця практика вдячності, коли ви прописуєте вдячність у щоденнику кожен день, стає вашою звичкою. І коли ви чуєте щось негативне, ви одразу можете навіть подумки подумати: окей, я це чую, а що хороше я можу зараз сказати собі? За що я вдячна? І це нам допомагає повністю змінити фокус. Ще дуже класний інструмент, коли ми провалюємося в минуле, в майбутнє, страждаємо, чуємо цей негативний шум. Це сфокусуватися на цьому моменті. Що я можу робити прямо зараз? От так собі і сказати. Я не можу змінити майбутнє. Воно ще не настало. Я не можу змінити минуле. Воно вже давно. Звичайно, я можу повпливати на майбутнє, але лише якщо я сфокусуюся на цей момент зараз. Мені не допоможе, якщо я буду панікувати про минуле. Все, його нема. І я не можу вже опинитися в бажаному майбутньому, за яке я так переживаю. Я можу лише зараз робити те, що мені треба робити зараз. От фокус на зараз. Які у мене є зараз задачі? Я їх буду робити. Чи я можу щось зробити для себе або відчувати себе круто? Можливо, я можу помедитувати, позайматися спортом, пописати у щоденнику, пройтися, зробити щось приємне собі чи іншій людині. Чи є у мене якісь задачі, які мені необхідно робити? Коли ми змінюємо фокус на зараз, ми одразу зміщуємо фокус з негативу в минулому чи майбутньому. І завжди намагайтеся бути в цьому моменті, тому що ось цей момент – це є життя. Ось наше життя, воно є тут і зараз. Ще дуже потужний інструмент, про який я розповідаю безкінечно, завжди, от майже в кожному відео, це медитація. Медитація змінила моє життя кардинально. І я системно медитую уже 4 роки. Через медитацію ви будете ставати спокійніші. Через медитацію ви допоможете собі Зі сторони дивитися на ваші думки, реакції, емоції. Ви будете мати рефлексію на те, що відбувається. Ви не будете брати за чисту монету кожну негативну думку, яку ви чуєте. І це можна досягти медитацією. Якщо ви не медитували, почніть. Це буде непросто, але медитуйте як завгодно, як ви можете. Лежачи, сидячи, виберіть метод, який вам підходить. У мене на каналі є багато безкоштовних медитацій, які ви просто можете слухати. І уже медитуючи системно, ви не просто станете спокійніші та радісніші, ви будете зі сторони спостерігати над тими думками, які з'являються у вас в голові. І також часом у вас до себе з'явиться емпатія, у вас до себе з'явиться любов, у вас до себе з'явиться розуміння, і ви будете абсолютно інакше дивитися на от ті думки, які у вас з'являються. Вам буде набагато простіше вийти із цього стану вічного негативу, постійного негативу. Дуже важливо у всій цій історії про негативні думки, про те, як ми часто можемо провалюватися в цю бездну негативних думок, розуміти, що я вам розповідаю не про мотивацію. Мотивація не працює. Мотивація – це класно. Знаєте, мотивація – це як такий додатковий приємний елемент у нашому житті, і потрібно черпати мотивацію, але працюють системи. І якщо ви розумієте, що ви схильні провалюватись в негатив, і це вам заважає будувати те життя, яке ви хочете, де ви реалізуєте ваші цілі, мрії, бажання, ви радісні, енергійні, щасливі, щасливі, то тоді вам треба зрозуміти, як можна рідше провалюватися в бездну негативу, як можна красивіше до себе говорити, як можна себе більше любити, як можна в себе вірити. Тут потрібна система. І коли ми починаємо інтегрувати у наше життя звички, про які я вам розповідала, у вас у житті з'явиться система. І ця система допоможе вам йти далі. Медитація – це звичка, яка стане вашою системою. Ведення щоденнику – це звичка. Практика вдячності – це дуже потужна звичка, і з часом це стане вашою ідентичністю. Це просто стане частиною вас. Вміння зупинити себе, сказати «я чую всередині себе ці думки» – це теж буде звичка, тому що ми не звикли до цього. Ми звикли чути, зразу реагувати, зразу панікувати і просто провалюватися в негатив. Коли ми відчуваємо себе не дуже, ми чуємо весь цей негатив, вміння зупинитися, порухатися, пройтися – це звичка. Інтегрувати в ваше життя постійний рух, аби мати більше енергії, більше радості, аби рідше провалюватися в негатив, це є теж звичка. Тому виберіть одну із цих звичок, яка вам зараз найбільше подобається.
І нехай вона стане частиною вашого життя. І пробуйте її практикувати мінімум 3 тижні. І побачите зміни, а потім можете додавати нові звички. Скажіть мені у коментарях, яка звичка вам найбільше зараз імпонує і що б ви хотіли спробувати. І підписуйтесь також на мій канал, якщо ви хочете, щоб було більше, більше таких відео про те, як змінювати наш стан мислення, аби будувати життя, кар'єру, бізнес з радістю. Я у вас вірю, я вас люблю. До зустрічі!